Дві тисячі дровоколів реалізовано підприємством «Артмаш» на протязі дванадцяти років. З них сімдесят відсотків це була продана і реалізована модель на двісті двадцять вольт. Модель дровокола на двісті двадцять вольт має двигун два і два кіловата, три тисячі обертів. Ви отримаєте тиск та зусилля на даному дровоколі дванадцять тонн. Дровокол справляється з деревиною, яка має довжину шістдесят сантиметрів, діаметр шістдесят сантиметрів і без різниці, що ви колите і яку породу деревини. Вага дровокола двісті п'ятдесят кілограмів і він дуже зручний в пересуванні. Центр ваги зміщений на задню частину, ви припіднімаєте дровокол за ось ці ручки і за рахунок колес з великим діаметром ви нормально транспортуєте дровокол по будь-якої місцевості. Давайте про характеристики, переваги і потім запросимо нашого оператора, і ми сьогодні приготували для вас непогані дрова для рубки. Мотор забезпечений муфтою зчеплення більшого діаметру і кулачки мають ширший діапазон захвату металу. Отже, цей вузол ми даємо гарантію, що він роки буде працювати справно і з ним нічого не може трапитись. Часті питання, наскільки ходить рейка, скільки ходить шестерня дровокола. Легована європейська сталь, методи обробки сталі на станках з числовим програмним управлінням і величезний досвід роботи. І ми вам гарантуємо, що рейка у вас буде ходити тисячі кубометрів дров, і на шестерню ми даємо мінімальну гарантію, це п'ятсот кубометрів деревини. Зручна ручка, де ми поставили поліуретановий відбійник, який дуже сильно покращує роботу і робить пом'якшення удару в руку. Ви не відчуваєте удар. Дуже м'яко і дуже комфортно. Усі підшипники знаходяться в металевих корпусах. Були нарікання, і Артмаш робив сервісну заміну ось цих корпусних підшипників еф двісті шість. На сьогоднішній день підшипник ми ставимо компанії ен те ен, це французько-японська компанія, і з цими підшипниками на сьогоднішній день вже немає ніяких проблем.
Артмаш не використовує резину. Артмаш на відбійниках на дровоколі використовує поліуретан, що значно довше слугує, і ресурс даних виробів він значно більший. Значно жорсткіше і більше навантаження почав витримувати стіл дровокола. Наш дровокол сертифікований згідно європейських сертифікатів безпеки, і сертифікати діють до двадцять восьмого року. Ніж дровокола зроблений з європейської легованої сталі і загартований поверхневою закалкою. Також він має кут загострення його заточування двадцять градусів, що дозволяє взагалі його не точити, так як коли поліно через нього проходить, він якби самозаточується, ніж точити ви не будете. Ну що, ми підібрали для вас гарні дрова, це сухий граб, мокрий граб. Заготівля йде на території Артмаш для обслуговування котельні підприємства Артмаш. І я запрошую зараз оператора Антона, і давайте подивимося, що може цей дровокол. Це тисяча сімсот п'ятнадцятий дровокол, який їде до свого власника. Дзвоніть, пишіть, ми раді допомогти, ми раді відповісти на ваші питання. І ставайте власниками цього чудового українського продукту.